Pirates of Dark Water – це пригодницька гра, випущена для Super Nintendo у дев'яносто четвертому році компанії Sunsoft. Гра базується на популярному одноіменному мультсеріалі від студії Hanna-Barbera, який розповідає про пригоди героїв на вигаданій планеті Мер, яка повністю вкрита океанами, а єдині доступні землі – це острови. Планета страждає від дивного явища темної води, загадкової речовини, що поглинає все на своєму шляху. Головний герой, це юнак на ім'я Рен, дізнається, що він є спадкоємцем престолу затонулого королівства і покликаний врятувати Мер від загибелі. Для цього Рен повинен зібрати тринадцять скарбів правління, які мають силу зупинити темну воду. Напевно, планувалось продовження, бо в грі ми знайдемо тільки сім. Він вирушає у подорож разом із вірними друзями, піраткою Тула і гігантом Ізом. Їм протистоїть злий лорд піратів Блот, який прагне заволодіти скарбами для своєї вигоди. Гра належить до жанру beat 'em up із платформенними елементами. Всім привіт, друзі! Багато хто знає цю гру по консолі Sega Mega Drive, але сьогодні ми подивимось, що представляє вона на самой совершенной шістнадцятибітній консолі від Nintendo, Super Nintendo. Давайте почнемо з головних героїв. Гравець може обрати одного з трьох персонажів. Це Рен, принц із мечем, збалансований персонаж, має середню швидкість і силу. Тула – акробатична дівчина-воїн, має найбільшу швидкість, але слабший захист. І Айос – це пірат, який повільний, але має дуже велику силу. Грати я вам раджу за Рена, побережіть собі нерви.
Персонажі мають майже однакові прийоми. Це звичайний удар, сильний удар зброєю, бросок і удар у стрибку. Є ще захват та суперудар, котрий віднімає здоров'я. Тепер перейдемо до ворогів. Їх здесь аж сім видів. Це декілька видів піратів, пірат з ножем, пірат з серпом, товстий пірат, татуйований пірат, високий пірат і пірат-стрілець з луком. Ну це все, що є в грі. В плані тактики майже нічим не відрізняється. Просто лупасимо їх і на цьому все. І так всю гру. При тому, що на вас будуть нападати просто сотні таких ворогів. І життя в них ну дуже багато. Звісно, я грав на харді, але на нормалі, я вважаю, мало що зміниться. Бойова механіка. Персонажі мають майже однакові прийоми. Це звичайний удар, удар у стрибку, захват, суперудар, котрий віднімає життя, та сильний удар зброєю. Гра має вісім рівнів, це різні острова, печери, міста та корабель. Нічого особливого вони себе не представляють. Просто йдемо зліва направо, збираємо бонуси, такі як поповнення життя та мішки з монетами, і монотонно знищуємо ворогів. Головне не заснути. Деякі часті рівнів вимагають точної навігації, стрибків і уникнення пасток. Так, можливо, боси в цій грі будуть цікаві. Я вам скажу, будуть, але тільки два. На першому рівні ми зустрінемо вперше головного ворога наших героїв, це пірат Блот. Особливої небезпеки він не представляє, як майже усі боси.
Другий бос — це маленький пірат Конг. Може застрибнути на вас і відлупасить. Тактика, як завжди, нічого особливого. Третій — це якийсь пірат знову Джаргіс. Також все як завжди. Четвертий бос — це трохи несповні розуму два брати. Можуть доставити проблеми, бо віднімають багато життів. П'ятий — це вже трохи цікавіший бос. Це демон Кероптус. Просто чекайте, коли він буде атакувати зверху, обійдіть його і вдарте мечем. Нічого важкого. Шостий. Старий пірат Мантус. Знов просто атакуйте і трохи ухиляйтеся. А ось сьомий — це вже цікавіше. Літаючий демон Ферікс з Мод сім. Цей рівень проходить як shoot 'em up, стріляйте у нього і ухиляйтеся від його пострілів. І нарешті останній бос, вже знайомий глава піратів Блот. Знов на вас нападуть старий пірат Мантус, потім звичайні вороги, а потім вже вступить у бійку сам Блот. Також нічого особливого. Просто лупіть його звичайними ударами і особо не зближаючись. Графічна гра непогана, є на що подивитися. Різноманітні фони та анімації зроблені непогано. Музичний супровід також нічого, але усі мелодії дуже короткі по часу і швидко вам набриднуть. Дуже дивна гра від Sunsoft, котру ми знаємо по гарним іграм, такі як Aero Acrobat, Batman, а особливо на восьмибітну консоль від снес. Не знаю, як вам, але мені версія на Mega Drive вийшла у рази цікавіше і різноманітніше. Спробуйте, можливо, вам сподобається. До речі, можна грати на двох. Друзі, дякую вам за перегляд цього огляду. Ставте лайк, підписуйтесь. Будуть ще огляди, можливо. Так що до нових зустрічей. Всім пока.